Бажаю здоров'я. Сьогодні в мене день технічної творчості. Тут у нас намічається, треба змотати велику кількість польового кабелю зв'язку, ну, близько двадцяти п'яти кілометрів. І я розумію, що цю задачу швидко, легко виконати не вийде. Що у нас в наявності? В наявності у нас є от такі от котушки радянські для польовки, але справа в тому, що половина польового кабелю ми отримували саме без котушок, в бухтах. І це є проблема. Отже, потрібно змотати на котушку, а потім перемотати в бухту. Подвійну роботу зробити. Я скажу, і так воно нелегко буде все це зібрати тими, тими силами, що в мене є. І дуже, ну, така дуже ресурсна задача. Тому я вирішив зробити от таку от конструкцію. За основу взяв, за основу взяв котушку від кабелю зв'язку для радіорелейної станції ер чотириста два. Але саму котушку от таку, хоч вона і гарна на вигляд, але вона має велику вагу, по-перше. По-друге, вона нерозбірна. По-третє, дуже така незручна ручка. Ну, є недоліки. Що я зробив? Я проїхався по господарським магазинам, знайшов, випросив у продавців отаку котушку. Тут раніше була, ну, якийсь, якийсь дріт був, щось таке було. Знайшов по характеристикам, знайшов по розмірам підходяще, але трошки переробив, зробив її ширше і зробив розбірну. Що це означає? Ось якщо відкрутити оці дві гайки-барашки, то ця сторона знімається. Я наматую бухту, потім розбираю це все, знімаю одну сторону котушки і знімаю всю бухту, фіксую і везу її вже на склад. І потім ще одна перевага такої конструкції. Ну, під, на момент зйомки цього відео я ще не вирішив, як я буду фіксувати цю конструкцію на людині. От тут, бачите, ця котушка, вона збоку несеться, як правило. І це не дуже зручно. Воно, ця котушка в роботі створює неравномірне навантаження на спину, що не дуже добре, бо в зв'язку зараз вже старі і всі хворі. А всіх молодих та цікавих зі здоровими спинами позабирали вже в піхоту. Так от, а ця конструкція, вона буде фіксуватись на тулубі от спереду. І, і зв'язківець буде нести цю конструкцію на собі. Е, навантаження буде більш-менш рівномірне і буде крутити якраз цю всю конструкцію як, як шарманку.
Ще не придумав, як я буду фіксувати, або за допомогою ременів, або за допомогою плитоноски. Зараз подумаю, зроблю і теж про це зніму. Ну і потім випробуємо цю конструкцію в дії на практиці. Ця пісня про хлопчика Бобі, який дуже любив гроші.